Життя – це непередбачувана річ, і ніхто не застрахований від ситуацій, коли комусь поряд може знадобитися негайна допомога. У такі моменти кожна секунда має значення, а знання та навички з надання домедичної допомоги можуть врятувати життя. Працівники соціальної сфери знають це не з розмов, адже щодня вони працюють із людьми похилого віку, людьми з інвалідністю, тобто тими, хто перебуває у, так би мовити, потенційній зоні ризику.
Завдяки вже довготривалій співпраці нашій із ПРООН, завдяки їхній всебічній підтримці, нам вдалося організувати курси навчання для наших соціальних робітників відділення соціальної допомоги вдома. Це домедична підготовка і вміння надавати допомогу в невідкладних станах до приїзду там швидкої. Соціальні робітники – це люди, які безпосередньо працюють з особами похилого віку, з особами з інвалідністю, це і внутрішньо переміщені особи, це і сім'ї ветеранів, ветеранок, і вміння і володіння такими навичками досить є важливим і актуальним. Чим більше людей будуть знайомі з цими методами, тим краще.
Вчасно та правильно надана перша допомога може бути вирішальним фактором у критичній ситуації, зокрема при зупинці серця, утопленні, сильних кровотечах чи втраті свідомості. А грамотні дії до приїзду лікарів можуть значно покращити шанси постраждалого на швидке та успішне одужання.
Дане навчання має на меті покращення реагування соціальних працівників на щоденні виклики, а саме також допоможуть їм у наданні домедичної допомоги. Тренери наші представлені, це два тренери, це практикуючі лікарі. Пані Надія – це сімейний лікар, а пан Ярослав – це лікар-невролог, а також лікар-реабілітолог, котрі мають гарний досвід і великий багаж знань саме в наданні як і невідкладної домедичної допомоги, так і паліативної допомоги, так і реабілітаційної допомоги, що є дуже актуальним в розрізі саме передання знань працівникам соціальної сфери міста Миргород.
Програма навчання проводиться у невеликих групах і розрахована на 3 дні, щоб охопити більшу кількість працівників соціальної сфери Миргородської громади. Курси з домедичної допомоги – це не просто набір теоретичних знань, це важливий навик, який може зробити кожного з нас героєм у критичний момент. Вони допомагають не лише врятувати життя, а й створюють більш безпечне суспільство. Захід організовано програмою розвитку ООН в Україні в межах проекту EU for Recovery – розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу.